Уночі 9 березня росіяни вкотре здійснили ракетний обстріл по всій території України. Вороги випустили 81 ракету, 34 вдалося збити ППО. Уламки ракети впали на Тернопільщині у Підгаєцькому районі. На щастя, жертв немає.
Цілями було критична і енергетична інфраструктура. Проте в 5 ранку, відповідно, в Підгаєцькому районі Тернопільської області було пошкоджено 5 будинків, з них 4 нежитлових, 1 житловий.
У сусідній області на Львівщині ракета влучила в житлову зону. Відомо, що загинули 5 людей. Ворог завдав близько 15 ударів в об'єкти інфраструктури на Харківщині. Також ракети прилетіли на Дніпропетровщину, Київщину, Кіровоградщину, Одещину, Вінниччину. Житомирщину атакували шахедами, де постраждав один з об'єктів інфраструктури.
Ворог завдав величезних ударів зараз по енергетичній системі України. Ми знаємо ряд областей на сьогоднішній день, станом на зараз, де було відключене світло, де були попадання в енергетичну систему.
Запорізька АЕС повністю знеструмлена. Також три ТЕС постраждали під час ракетної атаки. У деяких областях застосовують екстрені відключення світла.
Ми розуміємо, що ворог зараз бореться не з військовими частинами, не з енергетичною інфраструктурою, не з критичною, а бореться з мирним населенням України. Тому ці дії точно терористичної країни будуть засуджені.
Голова Тернопільської обласної військової адміністрації переконує, важливо у будь-якій ситуації зберігати спокій та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.